І за аут розіграли номінальні гості Карбула. Карбула. Плюта. Плюта пробиває і вкидає м'яч у ворота. Володимир Плюта потужного удару завдає зі своєї лівої ноги у дальній кут. І Славом Бондаренко. Плюта. Плюта. Ще удар з лівої. Цього разу Стоп продовжує загрожувати воротам суперника із лівої. Зараз перехоплення і вихід на голкіпера. Плюта зупиняється. Вже віддає передачу на Бондаренка, аби той забив. Сьома хвилина, два нуль рахунок. Бондаренко. Ярослав подвоє перевагу Unknown Sport. Пророченко. М'яч у фланзі, Кеворков повертає в центр. Пророченко ще з лівої. Прокидає м'яча Яворський. Крізь суперника. Кеворков. Родіон. Кеворков до штрафної площі. Пророченко і забиває. Юрій Пророченко. одинадцята хвилина. три нуль. Пірінський. Карбула. Бондаренко. Бондаренко. Ще м'яч у Березовського. Атака продовжується. Бондаренко. І відправляє м'яча під стійку. Ярослав Бондаренко. Ще один його гол у першому таймі. чотири нуль.
Плюта. У центр Кеп. Кеп простріля. Буває Воловіков і Бондаренко чіпляється за м'яч у чужій штрафній площі. Виграє боротьбу Шаку. Віддає Ярослав Пірінський. Вкидання від голкіпера на Березовського. Березовський бореться. Березовський б'є по центру. Цеплюк на місці. Пророченко. Селецький підхоплює і Березовський. Березовський віддає точно Роман, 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 Роман. Роман Буряк забиває Дружба. Свій перший гол. Ель Хугадор. А тут Конецький. Між ніг Воловікову і ліворуч. Повертає Бондаренко Плюті в центр. І ще центром пас, але вже на чужу половину. Падає Пророченко. Фол для бровки в поле, щоб жовту показувати за порушення. Але ще й жовте світло для представника Unknown Sporting, який на лаві запасних. Здається, Кепу. Не так, Кепу жовта була Антону Хомчаку. Буряк. Пускає м'яч на газон він після вкидання голкіпера суперників Цеплюка. І Сідлецький. Сідлецький пробиває вдальня стійка за Асиф. І сорок хвилин відбігати за Плютою чи Карбулою та іншими. Зараз забиває Unknown Sporting. шість один Пророченко. Гол від номера. Удар від Буряка. Ствір і Цеплюку доводилося вступати тут. Жовта для В'ячеслава Воловікова. Суперник на газоні тримається за ліву ногу.
Раз. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту і красивий ще один гол оформлює колектив Антона Хомчака. тридцять третя хвилина. Воловіков. Буряк переправляє Сідлецький, ближній і... Удар Карбулов влучає в кут зліва. Рівно за п'ять хвилин до завершення зустрічі. Чотири фоли вже у Дружби і штрафний черговий виконує. Ась. Яворський, Яворський. Добивання. І не забиває навіть двічі, намагається добити рефері. Вказує жовту Бондаренко. Аут. А, тут кутовий подали для. Фол відкладений для Unknown Sporting. Це другий командний по перерві. Що ж сьогодні досягатиме успіху команда Антона Хомчака в матчі з Дружбою. Результативна звитяга буде зафіксована до активу підопічних Артема Аніскіна і...